Вітаю вас! Ми сьогодні з вами на Стрижавці. Є у нас декілька таунхаусів. Ми зараз будемо оглядати в чистових роботах. Таунхаус має вісімдесят метрів квадратних, розташованих на одна ціла вісім десятих сотках земельної ділянки. Є вигрібна яма з переливом, встановлені якісні пластикові вікна та якісні броньовані двері. Давайте оглядати наш таунхаус. Ми прийшли в таунхаус, хозкімната, коридор, ванна кімната, зала з'єднана з кухнею, з виходом на задній двір. Давайте глянемо наш задній двір. Ось він, це середній таунхаус, тут одна ціла вісім десятих сотки земельної ділянки. В цьому таунхаусі розведена електрика, газифікація, тепла підлога та опалення. Перша спальна кімната та друга спальна кімната. Вартість такого таунхаусу сорок дев'ять тисяч, а з ремонтом він буде п'ятдесят дев'ять п'ятсот. Чекаю на ваші дзвіночки. Телефонуйте, дуже гарні варіанти таунхаусів. Є також в чорнових і дуже з гарними цінами.